Добре.
По інформації.
Колеги.
Ми говоримо лікування, маса прийшло людей.
Колеги.
Ті живуть в оренді. І ніхто не копійки не платить. А це порахувати так у місяць.
Міський голова вручив.
Це секунду.
На серпень така сума,
Хорошо.
Ото, що нам не вистачає.
Ви збалансуєте, ті що.
на липень. Ну, ми балансуємо.
Да. Колеги, дивіться, тоді є пропозиція ми підтримати питання, чи ми не підтримали 370?
Але буде на
Підтримали вже.
А, є, колеги, є.
липень буде.
Резервно.
Леся Мирославівна, секунду, потім ви собі поговорите. Значить, дофінансувати залишилось на програмі сім'ї загиблих, да, 400 тисяч гривень. Для того, щоб профінансувати липень місяць, нам треба 770. Тому є пропозиція за рахунок зменшення резервного фонду 370 тисяч гривень передбачити на програму сімей загиблих. Хто за? Так, повертаємося до нашого робочого моменту. У нас прийшла субвенція, я вже зачитував, яка субвенція, це освітня субвенція. Є пропозиція підтримати. Наталя Богданівна не голосує. Хто за? Окей. І з приводу цього перерозподілу, який я зачитав, по управлінню освіти, по управлінню департаменту соціального захисту і департаменту міської інфраструктури, Марія є в переліку, ви бачили реєстрі. Є пропозиція підтримати, Віталік не голосує. Хто за? Дякую.
А що не було?
А там АТП знімають зараз.
Ну, якраз.
Останні копійки.
Все? Можу йти?
Так.
Все, що є, все є.
А що зняв? То департамент
Володимир Іванович, можу йти?
А як там ми можемо гроші давайте додаткової бюджету
Такі вот шукаємо.
Схема додатково не
не.
Може йти? Закон. Питаємо.
То матеріалу, переносимо
За нас вихопить.
Секундочку, ще, що хто нам вас вже треба?
Що треба?
Ні.
Давай.
А секунду, щодо розгляду пропозиції фінансування програм надання соціальних послуг. А, що це?
То взагалі і то наші люди перебувають в санаторіях, в різних пансіонатах і область хоче бачити видатки, ми за них сплачуємо кошти.
Платили.
Жителі громади живуть в там, якщо рахувати так, як вони рахують, там 17 мільйонів, але там питання в тому, що вартість соціальної послуги враховує і вартість комунала, і зарплати того персоналу.
А яка сума?
А так як це заклади обласного значення, обласний бюджет зобов'язаний утримувати. І там є колізія в законодавстві.
А якщо чисто брати послугу?
Місце перебування кожної людини може визначатися по-різному.
Ні, а якщо чисто брати послугу, яка сума тоді виходить?
Так, а послугу інакше, ну, є затверджений
Кожний санаторій має свої розрахунки.
Кожний, да, одна зарплата.
схема, як розраховується послуга.
Дивіться, я пропоную тоді до цього, це липень зараз чи що? Я пропоную повернутися до наступної робочої комісії, бо і так ми не вирішимо питання з фінансуванням. Далі обговоримо по змісту до питання. Колеги,
відмовити, так?
ну, можемо відмовити. Є пропозиція підтримати це, все ж відмовити по цьому питанню. Хто за?
Відмовити по цьому питанню.
Ти ні? Віталій утримався, вона не пройшла. Розібратися. Добре. Тому, колеги, всім дякую. Комісія на сьогоднішній день завершена. Якщо буде якісь потреби, то будемо ще збиратися. Сесія орієнтовно.